І так, друзі, всім привіт! З вами знову ваша доза нумізмата. І сьогодні у нас буде ось таке чудове відео саме про монети України, як почати колекціонування, бо багато хто з вас пише, що саме знайшов своє нове захоплення, яке почало приносити всім задоволення. Багато хто з вас, з підписників або, можливо, просто глядачів каналу, замислювалися раніше саме про колекціонування монет, але не знали саме з чого почати. Дехто дійсно хоче зробити тільки прибуткове вкладення, а дехто дійсно хоче відкрити для себе захоплюючу частину історії людства саме з початку монет. Тоді, друзі, хто дійсно цікавиться монетами, хто хоче почати колекціонування, не знає, як е, почати з чого, тоді, друзі, це відео для вас. І так, з вами ваша доза нумізматика. Прохання підписатися, хто не підписався. Звісно, підтримати канал лайком та коментарем. А ми будемо розпочинати. І так, нумізматика – це один із найпоширеніших видів колекціонування саме в даний час. І з кожним роком кількість бажаючих саме присвятити себе, можна так сказати, захоплюючій і досить прибутковій справі зростає. Деякі бачать в цьому простий спосіб заробітку грошей, можна так сказати, а інші – можливість доторкнутися саме до історії і відчути себе частиною неї. Саме бажання піти з головою вивчення нумізматики і зробити унікальну, наприклад, свою гідну колекцію, яка буде мати перш за все високу культурну і історичну цінність, є головним секретом у цій справі. Щоб зрозуміти, якою ви бажаєте бачити свою власну колекцію, я хочу вам розповісти, з чого потрібно почати саме початковому нумізмату. І так, порада номер один. В першу чергу необхідно зрозуміти, що хаотичне збирання різних монет, різних епох, різних номіналів ніякої цінності саме для вас або для вашої колекції не несе. Однак для новачка буває і досить важко відразу, наприклад, визначитися з вибором епохи, країни, якої, якої країни або якої саме, саме якого напрямку ви хочете колекціонувати. Тому починати потрібно з самого меншого. Спробуйте зробити свою першу колекцію, наприклад, якоюсь тематичною. Це буде досить цікаво і дуже просто. Наприклад, тематика колекціонування може для вас бути абсолютно різною. Наприклад, давайте спочатку, якщо ви збираєте українські монети, саме розглянемо ювілейні монети. Якщо ви можете зібрати без проблем ось такі ювілейні монети, звісно, можете додати гривню дев'яносто п'ятого та дев'яносто шостого років. Якщо вам буде легко зібрати цю колекцію, ювілейні, звичайно, без проблем зберете гривня дев'яносто шостого року в районі дев'яносто-сто гривень. І дорогою у нас буде саме дев'яносто п'ятого року з ціною на даний час з прохідною в тисячу гривень. Якщо дійсно ви хочете збирати саме, можна так сказати, обігові монети України, і ви згідні цю колекцію швидко зібрати, тоді можете продовжувати далі. І вибирати собі, наприклад, тематику вже більш підходящу саме для вас. Це можуть бути спортивні, наприклад, якісь події. Ви можете збирати як спортивні монети, так і призначені для спортсменів і різним олімпійським іграм. Таких монет теж є досить багато, тому можете, якщо ви саме вам подобається даний напрямок, можете збирати в даному напрямку. Також можете збирати з різними містами. Досить багато різних міст є в Україні. Я виставити всіх не можу, так щоб вам показати. Ось вибрав з різних регіонів. Будь ласка, є номінали і п'ять, і дві гривні, і десять. Тобто вибираєте собі напрямок, наприклад, міста, і також колекціонуєте. Те, теж досить просто і досить легко. Також можете напрямок вибирати, кому хто ближче, саме пам'ятки архітектури теж досить багато є. Дані монети є не тільки в капсулах, дані монети також є і в сувенірних упаковочках. Ось таких. Їх, їх теж можете просто збирати саме даного напрямку, тільки в колекційних таких сувенірних упаковочках. Також можете збирати саме з напрямом по областях, областях України. Їх є теж багато. Також можете починати збирати тільки біметалеві монети України. Їх теж також є багато. Саме найлегше, я б вам сказав, починати збирати, зараз трішки приближу, саме монети видатних особистостей України. Чому так? Ви дійсно, монет є, можна сказати, досить на ринку, і ціна буде не кусатися. Тобто вам буде і простіше дані монети купити, і простіше знайти, і не будете витрачати великі кошти. Саме тираж монет складає в середньому у нас до тридцяти тисяч примірників, і ціна на даний час стартує в районі від вісімдесяти, це якщо монета беремо дві тисячі двадцять третього року, до ста п'ятдесяти гривень за монету. Хіба вже ви будете двохтисяч, початку двохтисячних років, там тираж на видатні особистості є в районі двадцяти тисяч, і дані монети вже доходять до двох-чотирьох тисяч гривень. Так що тут теж досить цікаво саме з колекціонуванням даних напрямків. Тобто вибираєте собі одну, одно, один із напрямок і починаєте собі колекціонувати саме в колекцію. Головне, не хапайте відразу все, а постарайтеся спочатку заглибитися в одну тему, виберіть свої знання в одній області і потім поступово можете рухатися собі далі. І так, друзі, друга порада. Обов'язково розвивайтеся, щоб саме стати справжнім експертом в будь-якому вигляді колек-, вигляді колекціонування, ваші знання будуть потребувати постійного підживлення, можна так сказати. У цьому всьому вам допоможуть, звісно, книги, журнали, форуми. Обов'язково перечитуйте форуми та сайти по колекціонуванню. І, звичайно, живе спілкування саме з досвідченими нумізматами, які, звісно, вам можуть порадити та поступово вас навчити знаходити саме гідні екземпляри і відрізняти, звісно, від підробки і так далі. І, звісно, з кожним плином часу, з досвідом ви будете більш-менш уже плавати в нумізматиці, можна сказати, як риба в воді. І основне, важливо пам'ятати, що все приходить тільки з досвідом. І третя порада, оце є один з головних питань, де саме купувати свої колекції. Новачкам краще шукати монети в спеціалізованих магазинах або, можливо так сказати, тематичних клубах. Но, на жаль, в цій справі часто можна на, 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 якраз напоротися на шахраїв. І краще для початку вибирати перевірені торгові майданчики. Перш за все, опитайте своїх друзів і знайомих. Можливо, у них зберігаються якісь цікаві екземпляри, і вони могли б вам пожертвувати для вашої колекції, або обміняти, або в крайньому випадку навіть продати. Також необхідно розуміти, які фактори впливають саме на вартість монети. Один з головних – це ступінь їх збереження. Якщо монета дійсно вважається рідкісною, але при цьому погано збереглася, то оцінена вона буде в рази дешевше. Значну роль також відіграє і матеріал, з якого виготовлена монета. Тобто є золоті, платинові, срібні монети, які цінуються набагато вище. І також ще один важливий нюанс – це тираж монети. Як правило, вище за все цінуються екземпляри, викарбовані обмеженим або помилковим тиражем. І так, друзі, також можна збирати монети і в річних наборах. Саме простіше вам радив би почати збирати саме так дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік. Тобто у нас є такі річні набори, які, яких тираж більший, і вони дешевші. Ось отакий набор, наприклад, двадцятого року бачимо, можна придбати в районі, ну, давайте грубо візьмемо так, шістсот-шістсот п'ятдесят гривень це максимум. Ось бачимо тут і якість карбування монет краще, тобто пруф, і також буде набагато простіше збирати, ніж усі колекційні монети України. Також даний набір є ось такий двадцять першого року, теж тираж досить великий, і в районі його вартість теж в районі шістсот-шістсот п'ятдесят гривень. Тому колекціонування можна починати з будь-чого. Також є дев'ятнадцятого року ці, як я вже казав, три набори, вони відіграють саму меншу ціну. Тобто можете починати навіть з них. дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік, всі вони в одну приблизну ціну від шістсот-шістсот п'ятдесят гривень за набір. Можливо, і знайдете дешевше. Також є і дорожчі набори, які коштують там в районі вже, наприклад, чотирьох тисяч гривень. Тут бачимо тільки у нас є дві монетки, дві гривні номінал і ось такий жетон. Даний набір є дорогий через тираж в п'ять тисяч і, звісно, гривня ще є тут старого зразка. Тобто для початківців це ще буде задорого. Но бачимо і такі набори вони є дорожчі. Тобто починайте спочатку з простіших, дешевших, і якщо вам дійсно це буде до душі, до вподоби, ви вийдете на той рівень, вже який дозволите собі взяти, наприклад, будь-дорожчий е, набір. Також монети є різних серій і в сувенірних упаковочках, тобто можете починати збирати тільки однієї серії, наприклад, там флора і фауна, або, наприклад, є в нас східний календар, теж всі монети представлені ось в таких, наприклад, сувенірних упаковочках або буклетах. Теж кожного року випускається під своїм роком тварини. Тобто монети є на різну тематику, є які хочете. Навіть і сучасні монети теперішніх років, бачимо, сувенірні упаковочки вже є інших зразків, тобто вони стали менші. Но тираж теж досить серйозний, так що можна і збирати і ось такі, починати з таких. Тобто можливостей, варіантів для початку колекціонування є безліч. Тому, друзі, якщо дійсно ваше, спробуйте за цими трьома порадами визначитися, з яким напрямком ви хочете почати своє колекціонування, і, звісно, починайте. І запам'ятайте, з кожним роком ваш Вас ця, ваше хобі, можна так сказати, буде вас тільки затягувати, і ви дійсно зможете собі зекономити десь там на чашечці кави, щоб саме відкласти в день тих, наприклад, тридцять гривень, щоб в кінці місяця в районі тисячі гривень купити собі достойну монетку. І основне таке зауваження. Колекція монет стає особливо цінною тоді, коли в ній є дійсно рідкісні екземпляри. Так що, якщо ви дійсно поринаєте цю справу, захоплення монет, тоді не пожалійте, купіть собі в свою колекцію особливо цінну монету. Для когось це монета буде за тисячу гривень, для когось, може, це буде срібна монета там в районі двох-трьох тисяч гривень. І ви тоді дійсно зануритеся в цю справу, і ваша колекція для вас, по-перше, щоб вона для вас ставала особливо цінною. І ви будете продовжувати рухатися у цій справі. Дякую, друзі, всім за перегляд. Дякую, що ви дивитесь наш канал. Всім добра, миру, здоров'я. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і до зустрічі!